Чи можна змінити колір дивану та розмір?
Так, у нас ви можете змінити і колір, і розмір дивану, що, до речі, є е, така дуже класна опція, не у всіх вона є, а в нас ви дійсно можете, якщо вам дуже сподобалась модель, але вона вам просто не влазить, ви можете змінити її розмір. А колір, звичайно, ви можете обрати будь-яку тканинку, е, вона є більш зносостійка, вона блискуча, більш матова, яку захочете, таку і оберете собі.
Е, Чи даєте ви гарантію на меблі?
Так, звісно, у нас є гарантія на вісімнадцять місяців і на п'ять років, залежно від виробу. Але обов'язково потрібно дотримуватись правил експлуатації.
Е, Скажіть, чи допомагаєте ви з доставкою та складанням?
Так, звісно, у нас є послуги монтажу та доставки, е, і тому ви можете цим не хвилюватися, для, за вас це все зроблять спеціально навчені люди. Якісно, швидко і надійно.
Чому саме файні меблі?
Тому що у файних меблях ви можете укомплектувати повністю всю свою оселю одним махом, як то кажуть, е, підібрати всі меблі в різні кімнати. У нас є все, і кухні, вітальні, спальні, дивани. Ось тому звертайтесь, е, купуйте. Також у нас є послуги доставки та монтажу, тому ми зробимо все за вас, поки ви можете відпочивати.